Ну що ж, а зараз ми перевіримо міцність криги ударом ноги. Ану, зупинися. Ви ж не думали, що я буду перевіряти міцність криги ударом ноги? Це заборонено. Що ще заборонено та як правильно це робити, давайте дізнаємося далі. Тож, поїхали! Звісно, відпочивати на кризі в зимовий період – це круто, але не потрібно забувати про особисту безпеку. Отож, давайте для початку нагадаємо, коли взагалі заборонено виходити на лід. Заборонено виходити на лід в період відлиги, в період різких змін температури від плюса до мінуса, на річках, де є течія, а також в темну пору доби та туман. Кому взагалі заборонено виходити на лід? Правильно, це діти, а особливо без нагляду дорослих. Тож, шановні батьки, навчайте свою малечу правил безпеки та не дозволяйте їм самостійно відвідувати замерзлі водойми. А далі давайте поговоримо про спорядження. Отож, якщо ви все-таки вирішили йти на лід, у вас із собою має бути наступне. Ви маєте взяти з собою мотузку не менше чотирнадцяти метрів. Вона вам може стати у пригоді, якщо ви стали свідком події, коли хтось провалився під лід, та надати йому допомогу, не ризикуючи власним життям. Палиця для того, щоб перевіряти міцність криги, а не так, як я показував вам це на початку відео. Також у вас із собою має бути рятувальний жилет та речі в гермомішку, на випадок того, якщо ви все-таки провалилися під лід. Я розумію, що це ідеальний варіант, коли у вас є всі ці речі, але якщо ви все-таки вирішили йти на лід, візьміть з собою хоча б щось із цього списку. Це може допомогти врятувати вам життя або комусь іншому. Стосовно спорядження, яке рятує життя, все просто. А от як діяти, якщо ви провалилися під лід? Розкаже та покаже нам методи самопорятунку пан Андрій. Вітаю вас. Будучи в воді в костюмі, вам зараз холодно?
Так.
А якщо би без костюму, скільки можна перебувати у такій воді?
п'ять-десять хвилин.
Тобто нам діяти потрібно максимально швидко.
Да.
Е, покажіть нам, будь ласка, як вибратися з цієї ополонки, якщо ви провалились під лід.
Ну, насамперед, не потрібно панікувати. Потрібно оглянутися, щоб когось може погукати на допомогу, а потім діяти, якщо нікого нема. Спертися об лід і помаленьку, безпечно вибиратися. Перекрутитися два чи три рази та прямувати тим шляхом назад, яким прийшов. Помаленьку.
А вставати можна?
Ні, щоб не, ще раз не проламатися, не потрібно.
Зрозумів. Дякую вам.
Нема за що.
Отож, це основний метод порятунку. Їх є безліч, але вам потрібно пам'ятати про них та у разі небезпеки діяти швидко.
Отож, пан Андрій показав та продемонстрував нам методи самопорятунку. А що ж робити, якщо ви стали свідком надзвичайної події? В першу чергу телефонуємо за номером один нуль один та повідомляємо рятувальників про інцидент. Далі, якщо ви впевнені у власних силах, пробуємо надати допомогу самостійно. Для цього можна скористатися мотузкою, палицею, довгим гіллям, шарфом та навіть ременем. Отож, тепер ви знаєте основні правила, бережіть себе та дотримуйтеся їх. Ще забув вам нагадати, що найкращий спосіб врятуватися – це не потрапляти в біду. Тож бережіть себе та до нових зустрічей.